Понад 150 пасок привезли до Ужгорода на акцію «Паска для воїна» представники Білківської громади.
Ми привезли пасочки, привезли малюнки, привезли писанки, привезли різні сувеніри, які наші діти виготовляли з любов'ю і з таким теплотою для наших воїнів, для наших захисників. Це люди, які займаються випіканням, займаються хлібовипічкою, і вони долучилися до цієї акції, вони долучилися до випікання цих пасочок, щоб воїни трохи відчули того домашнього родинного тепла.
А ці паски привезли з Перечинської громади.
У нас тут більше ніж 100 пасочок, також, як бачите, є ковбаски, і також дуже багато що в нас залишилося домашніх виробів до свята в коробочках. І вино, і шовдар, все як має бути на Пасху. До пасочки долучилися всі практично жителі громади. Так, це все домашнє виробництво, це наші волонтери, які згодилися нам це зробити. Все домашнє.
З Холмківської громади привезли паски, а також м'ясо та печиво.
Це пасочки в першу чергу, копчені пекниці, шовдарі, різні сирна продукція, цукерки, шоколадні, ну, і тобто це печиво. Пасочки виготовляли і господині наші, а також ми закуповували самі. Ми нарахували, тому що по громадах, по старостинських округах ми запросили всіх долучитися до акції «Пасочка для воїна», тому звозили і підприємці, і просто люди.
Паски для акції спекли викладачі та учні Ужгородського вищого комерційного училища та Ужгородського вищого професійного училища торгівлі та технологій харчування.
Ми виготовили на сьогоднішній захід 20 пасочок. Вони виготовлені власноруч нашими учнями і педагогічними працівниками. Вона дуже смачненька, як домашня пасочка, тому що ми, коли її пекли, ми пекли її з любов'ю і за старовинними рецептами наших бабусь.
Привезли 55 пасок. Ці пасочки всі були виготовлені нашими учнями, яким допомагали майстри виробничого навчання. Ми вже готували такі пасочки у 2015 році, в 2016 році. І крім того, у нас ще була велика акція, ми готували 2000 вареників для наших воїнів.
53 паски для воїнів привезли представники Закарпатського музею народної архітектури та побуту та обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького.
Підготували 20 пасочок та різноманітні солодощі чи печиво, які будуть передані. Випікали на замовлення для нашого музею. Жіночки ми замовили.
Символічне число цьогорічних пасок з нашого музею – це 33. Ми їх замовили в пекарні. Дуже гарно нам пішли на зустріч керівництво цієї пекарні. Як почули, що ми для воїнів ці паски замовляємо, відразу нам запропонували знижку. Ну і ми стільки пасок змогли придбати. Вчора їх спекли.
Акцію «Паска для воїна» проводять удруге представники громадської організації «Волонтери Закарпаття», розповіла голова Власта Рейпаші. За її словами, цьогоріч на захід привезли 8 тисяч пасок.
Ми у минулому році також організовували таку акцію.
Цього року доєдналося 64 ОТГ, які є в Закарпатті. Доєдналася обласна адміністрація, за що ми дуже їм вдячні. Обласна рада, обласний військкомат. Будуть передані як автівки, так і дорога техніка для захисту нашої батьківщини. Також наші волонтери будуть передавати баню на схід, для того, щоб хлопці в самій гарячій точці могли мати змогу помитися. Ми це все будемо завантажувати самоколиками і відправляти зразу вже на схід. Тобто до п'ятниці вони би мали все отримати для того, щоб ми могли освятити там ще раз, чи провести, ну, якщо немає змоги освятити, то також уже смакувати.
Вимоги були наступні: кількість пасок, яких вони можуть надати, обов'язково, щоб був оформлений їх стіл, як вони бачать територіальна громада за їхньою ідеєю. Обов'язково ми пропонували, щоб діти щось намалювали для наших воїнів, а також написали листи. І це все у нас оформлено у кожній територіальній громаді на столах.
О 12-й годині священники провели молитву, далі освятили паски та інші продукти, які привезли для військових.
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Після цього освячені продукти, а також малюнки і писанки зібрали і завантажили в машини. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.